Привіт шанувальникам Шахтаря. Термінові новини. Щойно прибув. Захисник донецького Шахтаря прокоментував ситуацію зі своєю травмою. Але по-перше, якщо ви новачок на новинному каналі Шахтар, скористайтеся перевагами та підпишіться, щоб не пропустити останні новини з Шахтаря Донецька, які ми завжди пропонуємо вам з перших вуст, щоб ви могли насолодитися ними, і поставте лайк на цьому відео, щоб YouTube продовжував показувати останні новини Шахтаря. двадцятитрирічний захисник донецького Шахтаря після матчу вісімнадцятого туру чемпіонату України проти львівського Руху дав інтерв'ю прес-службі гірників, пояснивши свою травму, яку отримав після гри проти Роттердам. Нещодавно гравець викликався до національної збірної України, але сьогодні його виключили зі списку. Захисник Шахтаря Юхим Конопля, який заявив, що його турбують м'язи паху, і вже давно, і він хотів використати збірну перерву, щоб підлікуватися в клубі Шахтаря, який викликав Ротаня, який врахував це і викликав Мірошніченка. Але Конопля вийшов на поле проти львівського Руху. Схоже, йому вдалося вилікуватися. На вашу думку, Юхим Конопля робить найкращий вибір чи ні? Як ви вважаєте? Залиште це в коментарях, тому що це багато для нашого Шахтаря. Залишайтеся на зв'язку, тому що я буду оновлювати вас щомиті останніми новинами з Шахтаря.